Сьогодні, дітки, пропоную вам перетворитися на справжніх будівельників і з будівельного матеріалу побудувати ворота. Ось такі. Тож почнімо. Візьмемо кубики і будемо ставити кубики один на один. Перший ряд, другий ряд, третій ряд, а зверху покладемо бруски. Один брусочок і другий. І ось одні ворота в нас уже готові. Будуємо далі. Беремо кубик. На деякій відстані від нього ставимо ще один кубик. Беремо цеглинку і на коротку сторону ставимо її на кубик. Так само ставимо другу цеглинку на другий кубик. Поверх них кладемо на широку сторону цеглинку, на цеглинку ставимо кубик. І ось такі ворота в мене вийшли. Будуємо далі. Беремо цеглинку і ставимо її на коротку вузьку сторону. З правої сторони від неї ставимо кубик. Ставимо ще одну цеглинку на коротку вузьку сторону і з лівої сторони від неї ставимо кубик. Кладемо цеглинку зверху на широку сторону і зверху ставимо кубик. І ось такі ворота вийшли в мене. Я побудувала, дітки, три види воріт. А які ворота вийшли у вас? Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.